одинадцятого червня у соцмережах з'явилася інформація про смерть Геннадія Мацегори, колишнього мера Куп'янська, який підозрюється у держзраді через співпрацю із окупантами. За чотири дні до того, сьомого червня, стало відомо, що на території Росії на Мацегору скоїли напад. Про це повідомили в офіційному телеграм-каналі Головного управління розвідки України.
Наразі московські лікарі вже другу добу поспіль намагаються завадити Мацегорі потрапити на Кобзоновий концерт. Стан зрадника українського народу критичний.
Повідомлення про смерть Геннадія Мацегори з'явилося у забороненій в Україні російській соцмережі ВКонтакті на сторінці з ім'ям Людмила Мацегора. Користувачка написала, цитую, «Вчора не стало Геннадія, коханий син, чоловік і батько. Гена все життя жив для людей, рідко думав про себе. І це єдиний допис на цій сторінці». Речник Головного управління розвідки Андрій Юсов у коментарі Суспільному заявив, що інформація про ймовірну смерть Мацегори потребує, цитую, додаткового уточнення. Геннадій Мацегора обійняв посаду мера Куп'янська дві тисячі двадцятого року. Він балотувався від партії «Опозиційна платформа за життя», одним із співзасновників якої був кум Путіна Віктор Медведчук. У першому зверненні Мацегори до жителів Куп'янська двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тоді ще український держслужбовець жодного разу не називає російську атаку на Україну вторгненням, хоча на той момент в Україні вже запровадили воєнний стан.
Уважаемые купянчане, те события, которые происходят сейчас в ближайших О Т Г Купянского района, нас не оставляют тоже равнодушными, и у нас в городе очень много паники.
Вже за три дні, двадцять сьомого лютого, Мацегора опублікував нове відео, де заявив, що добровільно погоджується на співпрацю із російськими військовими.
И на телефон дежурной части поступил звонок от командира батальона российских войск о предложении переговоров. Иначе город будут штурмовать со всеми последствиями. Я принял решение участвовать в переговорах, дабы избежать человеческих жертв и разрушений в городе.
А це кадри з Куп'янська у травні дві тисячі двадцять другого року. Мацегора стоїть поруч із ще одним підозрюваним у держзраді, експоліцейським Віталієм Ганчевим. Він керував окупаційною адміністрацією Харківщини.
Сегодня Российская Федерация вынуждена проводить специальную военную операцию на нашей территории.
Екс-заступник Мацегори Сергій Овсянніков у коментарі Суспільному сказав, що до повномасштабного вторгнення Геннадій Мацегора не висловлював проросійських поглядів.
Звісно, він, коли тема заходила або там питання стосувалось політичної партії, від якої він висувався, звісно, у нього були деякі там погляди, там, думки щодо там співпраці з Росією, проте відверто там колаборантських таких поглядів або сепаратистських нахилів я такого не відчував. Людина зробила свій вибір, стала зрадником, яка має і мала, я не знаю, якщо він жив, він має понести і равно як і інші зрадники, не лише Мацегора, а й інші заступники його, там, депутати, керівники деяких підприємств та інші. До речі, які пішли саме, я думаю, в тому числі через його позицію. Бо дуже багато було особисто його прихильників на керівних посадах, які йому були відверто там не то що підпорядковані, а ну, дослуховувались до його думки.
Влітку дві тисячі двадцять другого року Геннадія Мацегору заарештували самі росіяни. Про це повідомляв очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пізніше Мацегора очолив спортивний комплекс в місті Старий Оскіл Білгородської області. Це стало відомо з відео, які опубліковані російськими користувачами у соцмережах. Нині Мацегора лишається підозрюваним у держзраді. Екс-посадовець сприяв роботі окупантів, а також створив окупаційну адміністрацію у місті, повідомив речник облпрокуратури Харківщини Дмитро Чубенко.
Він приймав, підписував і приймав документи, розпорядчі рішення, за допомогою яких військовим Р Ф передавалися певні і матеріальні активи, і техніка, і інша допомога, яка допомагала стабілізувати окупаційній владі в цьому регіону свою, свої повноваження.
За словами Дмитра Чубенка, справу Мацегори передали до суду. Її розгляд ще не розпочався. Однак судовий процес не припинятимуть через повідомлення про можливу смерть підозрюваного, оскільки для того, щоб припинити судовий розгляд, потрібне українське свідоцтво про смерть.